Плато Безводівка, з нього витікає три річки: Іченька, яка протікає через місто Ічня, потім один з притоків річки Смош і на південь річка Безводівка. В честь цієї річки було названо село Безводівка. Але сама курганна група, яка колись складалася з 8 об'єктів, називається Роблениці. Залишилося їх зараз 4. Багато було зруйновано в період активної розробки земель. Деякі кургани мають конічну форму, деякі з них мають форму майдана, яка дуже поширена в Полтавській області, в Дніпропетровській. Тобто це вал, який оточує яму, і від нього відходять одна або дві пари вусів, бокових валів. Північно-східний курган, він направлений чітко на схід сонця в день літнього сонцестояння, 22 червня. І там навіть видно виїмка, за якою спостерігали схід диску сонця. Науковці говорять, що ці кургани належать кочовим племенам другого тисячоліття до нашої ери. Тобто їм як мінімум 3,5-4 тисячі років. Але кочовим племенам будувати такі потужні архітектурні споруди, я думаю, було б не дуже зручно. Тобто це повинні були бути осілі племена, народ, який жив на цій території. Це повинні були бути хлібороби, які слідкували за рухом небесних світил, які вели календар, сіяти вчасно культури, вчасно її збирати і вести свій життєвий цикл згідно до космічних циклів, так би мовити. Я вивчав старі карти 19 століття, трьохверстовку Шуберта, і просто натрапив на цікаву групу умовних позначок. Виникло питання, що це може бути? І от з цього питання потім виникло багато відповідей, які вишукувалися в таку цікаву теорію, що це обсерваторія, древня астрономічна обсерваторія на зразок англійського Стоунхенджу, на зразок Аркаїму в Челябінській області. Зараз обсерваторія – це наукова установа, в якій є телескоп, який дозволяє спостерігати за зірками, сонцем, місяцем і іншими небесними об'єктами. Тут у нас телескопа немає, але є інший інструмент – горизонт, на якому дуже добре відмічати зміщення точок сходу і заходу небесних світил. Ці Точки знаходяться на досить таки далекій відстані для того, щоб мати дуже високу точність. В давні часи, розумієте, наука, філософія, релігія, вони були не розділені ще, вони були в сукупності якось ще зав'язані, і навіть те, що курган є точкою візирування, він також може бути і місцем поховання якогось видатного діяча, астронома або таке інше. Вперше я сюди приїхав в 2012 році. Тут була кукурудза метрів 2 висотою, і от з дороги курганів не було видно. І я отак пробирався крізь хащі кукурудзи, зайшов уже на курган, і тоді я зміг оцінити масштаби всього комплексу. Чому обсерваторія? Тому що це місце для спостереження за небесними світилами. В центрі був курган, робоче місце спостерігача. На тому кургані стояли люди і дивилися на горизонт, чекаючи появи небесного світила. От той курган має діаметр десь 30 метрів, що співрозмірно з діаметром англійського Стоунхенджа, оцього кам'яного кола, всього 32 метри його. Тобто, розумієте, наскільки по масштабам Безводівка перевершує англійського колегу, оце коло ближніх візирів, воно має в діаметрі десь 185 метрів. Цих курганів було близько 40 штук. Залишилося 13. Навіть ті, що залишилися, вони не є в безпеці, оскільки охоронна зона, яка передбачена законом про охорону культурної спадщини, на жаль, відсутня. Сільськогосподарські машини, плуги впритул підходять до курганів, і щороку вони їх руйнують, кургани осипаються, і вже потрібно думати про те, щоб закон нарешті почав працювати. І курганна група Роблениці, і сама обсерваторія Безводівка вже набувала статусу археологічної пам'ятки міжнародного значення. Люди, які тут жили, їх цікавило не лише хліб насущний, так би мовити, а вони ще піднімали вгору голову, дивилися на зірки, дивилися на сонце і вивчали закономірності, оскільки вони бачили, що все це рухається в небесній сфері не просто так. Відповідно до цього і створювали свої міфи, казки, календарі. Кожен камінь Стоунхенджу можна порівняти от з таким земляним насипом на Безводівці, оскільки вони виконують одну і ту саму функцію – відзначити саме, де сходить і заходить сонце або місяць. Стоунхендж приваблює тисячі, сотні тисяч туристів.
Їх приваблює от якась містика, якась цікава таємниця, історія, яка закладена в тих каменях. У нас є такий же самий об'єкт, який можна досліджувати, про який можна розповідати не тільки вдома, а ще й за кордоном. І запрошувати сюди людей, розповідати про нашу історію і робити це цікаво і яскраво. В цьому році вперше за 100 років кургани Безводівки мають охоронну зону. Нарешті плуги відступили на 5-7 метрів від підніжжя кургану. Я хочу подякувати користувачу цих земель за такий жест, який показує, що він поважає не лише закони України, а й нашу історичну спадщину. А ще рік тому, коли приїздила команда «Юкрейнер» на Безводівку, я пообіцяв Богдану Логвиненко, що через 2 роки навколо кожного кургану Безводівки буде охоронна зона. Пройшов рік, і зона вже є.